Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Арсенал у себе вдома на Еміріт Стедіон. Команда приймала Саутгемптон 3-1. Арсенал перемагає. Сьогодні я хочу поговорити про даний матч. Ну, давайте розпочнемо все по порядку, да? Розпочнемо ми зі стартових складів. 4-4-2 стартова розстановка у підопічних Мікелі Артети. Давід Рая в воротах, Габріель Магальянс, Віллі Саліба захисники, Рікардо Калафіорі, Томас Парті по флангах, Деклан Райс, Жоржиньо центральні півзахисники, Букайо Сака, Рахім Стерлінг латералі, Габріель Жезус, Кай Хаверц у нападі. Це стартова розстановка підопічних Мікелі Артети. Саутгемптон 5-4-1, стартова розстановка Саутгемптона, підопічні Мартіна вийшла грати по такій розстановці. Арон Рамсдейл у воротах, Беднарек, Харвіт Біліс, Уокер Пітерс, центральні захисники, Сугавара, Менінг по флангах. Ось Арібо, Даунс півзахисники, Діблінг, Фернандеш латералі, Стюарт, відповідно, у нападі. Це стартова розстановка Саутгемптона. Ну а тепер давайте поговоримо про матч. До речі, Сугавара та Менінг, ось це. Вони грали як латералі, а Фернандеш та Діблінг. Фернандеш це як лівий півзахисник, Діблінг як правий півзахисник. По матчу давайте тепер поговоримо. Арсенал, да, команда Мікеля Артети дуже багато володіла м'ячем на старті поєдинку, але за весь перший тайм команда нанесла жодного удару в площину, команда, перепрошую, не нанесла. Да, було 11 ударів за весь перший тайм, плюс 69% володіння, але 0 ударів при цьому було в площину. У Саутгемптона було два удари, але один удар був в площину. То Саутгемптон дуже здорово захищався. Арсеналу було дуже важко, знаєте, дуже важко було підопічним Мікеля Артети. Ось, да, моменти були, але Саутгемптон так доволі таки здорово захищався. А на 55 хвилині Саутгемптон навіть і забив. До речі, мої любі друзі, Армстронг, Арчер, Тейлор, Ануачу вийдуть у Саутгемптона в другому таймі. Габріель Мартінеллі, Ківер, Томіясу, Леандро Троссар та Меріно вийдуть відповідно у таймі номер 2. Також Саутгемптон забиває гол на 55 хвилині. Фернандеш робить діагональ на Арчера. Арчер приймає м'яч, зміщується, пробиває в дальній кут та забиває, відкриває рахунок у поєдинку Арчер. І саме Саутгемптон виходить вперед у даному поєдинку. Взагалі Арсеналу дуже важко дається матч проти Саутгемптона. Можна згадати сезон 22-23.
Коли команда Мікеля Артети Саутгемптон зіграла в мирову нічю 3-3, і тоді Арсеналу також було дуже важко. Сьогодні також було важко Арсеналу. Першими пропускають підопічні Мікеля Артети. Ось. Але команда Мікеля Артети відреагувала на цей швидкий м'яч у другому таймі, тому що Кай Гаверц вже через 3 хвилини зрівнює рахунок. Букайо Сака перехопить м'яч, віддасть на Каю Хаверца, ну а Кай Хаверц, відповідно, своїм шансом скористається на всі 100%, ідеальний удар від німця, ну і Кай зробить рахунок 1-1. Арсеналу було дуже важко, да, команда забила, рахунок зрівняла, але все одно Саутгемптон дуже компактно захищався. Схема 5-4-1, дуже команда наситила центр поля, ось, але Арсенал свій гол все-таки знайшов. 68 хвилина, Букайо Сака робить просто неймовірну передачу на Габріеля Мартінеллі, ну а Габі забиває, забиває, робить рахунок 2-1, перевіряла цей гол, але офсайду Габріеля Мартінеллі не було, чистий м'яч Арсенал забив, команда Мікеля Артети повела в рахунку. Після забитого м'яча не можу сказати, що Арсенал прямо, ну, зупинився, да, віддали трішки м'яч Саутгемптону, ось, але в цілому Арсенал вже після другого забитого м'яча гру контролював, хоча в Саутгемптона все-таки гольові нагоди були, справедливості раді. Але реалізувати свої гольові нагоди Саутгемптон не зміг, ну а Букайо Сака на 88-й хвилині з передачі Леандра Троссара вийшов на ударну позицію, наніс дуже хороший удар в дальній кут і приніс своїй команді перемогу. Ну, зробив рахунок 3-1 Букайо Сака, подвоїв перевагу. В принципі, знаєте, коли рахунок 2-1, кінцівка поєдинку могла бути дуже такою напруженою для Арсеналу, а ось гол Букайо Сака, третій, він цю напругу зняв, і Арсенал довів справу до переможного кінця і здобув 3 залікові бали у своєму пасиві. Команда здобула 3 залікові бали у своєму пасиві. А ось, до речі, вам показуємо, любі друзі, статистику. 29-8 за ударами по воротах, да, перевага в Арсенала, але за ударами в площину 6-2, 60-40 це у нас володіння м'ячем, 13-1 за кутовими. Ось, мої любі друзі, до речі, по гольовим шансам. 4 гольові нагоди в Арсенала, 2 гольові нагоди упущені. А, подивіться, в Саутгемптона також, перепрошую, мої любі друзі, також 2 гольові нагоди, да? І 2 гольові нагоди упущені. Тобто по упущених гольових нагодах тут взагалі-то рівновага. 2-2 в Саутгемптона. Дві гольові нагоди команда створила, але свої гольові нагоди команда упустила. 534 передачі в Арсенала, 480 передач точних, 89% точність передач. Саутгемптона 383 передачі, 327 з них точні, 85% точність передач, 1-0 за офсайдами. З 29 ударів Арсенал наніс 6 ударів в площину, 13 ударів повз ворота.
Один удар прийшовся в каркас воріт, 10 ударів були заблокованими. У Саутгемптона з 8 ударів 2 удари в площину, 1 удар повз ворота, 2 удари прийшлись в каркас воріт, на секундочку, 5 ударів заблокованих. По успішних відборах абсолютна рівновага, по 11 успішних відборів, по 73% успішності. Тобто 11 відборів, тобто по 11 відборів зробили команди з 73% успішності. Так, 3 сейви Арона Рамсдейла, 1 сейв Давіда Рая, 32-9 по винісі м'яча, 8-7 за перехопленнями, но порушували правила трішки більше футболісти Арсенала. 10 порушень правил, у Саутгемптона порушень правил трішки менше, 9, але ось 3 жовті картки команда отримала. Найкращий футболіст цього матчу, ну, Букайо Сака. Букайо Сака, дві гольові передачі, плюс гол, 1 плюс 2, плюс 7 ударів. Букайо Сака загострював, однозначно саме Букайо Сака. Да, Кай Хаверц також непогано матч провів, але Букайо Сака, по-перше, зробив дві гольові передачі, яку передачу на Габріеля Мартінеллі та віддав. Фантастика. Ось. Плюс забив гол, дуже важливий третій, ну і дуже здорово взагалі відібрав. Габі Мартінеллі також непогано вийшов у Саутгемптон, до речі, виділив би я би Арона Рамсдейла, Сугувару, того таки Арчера, який забив. Ось, тому якось так. Ось, до речі, Давід Рая, Арон Рамсдейл обнімається після матчу. Ну, Арон Рамсдейл не так то й давно, да, захищав кольори лондонського гранда. Тільки ось цього літа він перейшов до Саутгемптона. Пам'ятаєте, Арон Рамсдейл був основним воротарем Арсенала, прийшов Давід Рая, і саме Давід Рая став основним, но Арон Рамсдейл перейшов до Саутгемптона. Ось, тому якось так, мої любі друзі, Арсенал перемагає. Підводячи підсумок, що можу сказати, важкий перший тайм для Арсеналу, дуже важкий, моментів не було майже. Саутгемптон здорово відзахищався. І дуже хороший другий тайм. Да, Арсенал хоч і першим пропустив, і було дуже важко, але Букайо Сака робить дві гольові передачі, забиває гол. Над складному матчі, але Арсенал свої важливі 3 пункти залікові здобуває. Зараз команда Мікелі Артети займає третю позицію, 17 очок у команди є вже в пасиві. Ну, а Саутгемптон залишається на 19-й позиції, лише одне набране очко у Саутгемптона, 6 поразок, одна нічия у Саутгемптона. В будь-якому випадку подивимося, як там воно буде далі, але Саутгемптон сьогодні справді приємне враження, і справді на Emirates Stadium команда потужно виступила. Всіх болівальників Арсенала хочу вашу команду улюблену привітати з перемогою. Дякую за увагу, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.